Привіт, друзі-городники! Ви теж дивитесь на ці ідеальні фото врожаю в інтернеті, де перці лежать рівними блискучими рядами, і думаєте, ну, у мене так точно не вийде. Особливо, коли мова йде про перець, такий смачний, але подейкують, такий примхливий. Так от, сьогодні ми раз і назавжди розвіємо цей міф. Я підготував для вас список з п'яти сортів перцю, які настільки невибагливі та стійкі, що їх можна сміливо назвати бронебійними. Вони зійдуть абсолютно у всіх, я вам це гарантую. Тому влаштовуйтесь зручніше, адже додивившись до кінця, ви не лише дізнаєтеся назви цих сортів чемпіонів, а й отримаєте кілька простих, але дієвих порад, як отримати максимальний врожай без зайвих зусиль та розчарувань. Поїхали! Перш ніж ми перейдемо до нашого топ п'ять, давайте на хвилинку зупинимось і розберемося, звідки взагалі у перцю така репутація примхливої панянки на городі. Вся справа, друзі, в його південному походженні. Перець – це гість з теплих країв, який генетично запрограмований на велику кількість сонця, стабільне тепло і відсутність різких стресів. Наші ж кліматичні умови часто підкидають йому випробування: то несподівані весняні заморозки, то затяжні дощі, то різкі перепади між денною та нічною температурою. Саме на такі сюрпризи звичайний неадаптований перець реагує дуже болісно. Він може зупинитися в рості, почати скидати зав'язь або навіть квіти. І в результаті ви отримаєте кілька скромних перчиків замість очікуваного врожаю. Саме тому вибір правильного, стійкого і районованого сорту – це не просто порада, це вісімдесят відсотків вашого майбутнього успіху, особливо для тих, хто тільки починає свій шлях у захоплюючому світі садівництва. І відкриває наш хіт-парад справжня легенда, перевірена часом і тисячами городників – сорт «Подарунок Молдови». Вже сама назва говорить про те, що це справжній дар для будь-якого садівника, а особливо для новачка. Цей сорт був виведений ще в середині минулого століття, і за цей час він не втратив своєї актуальності, а навпаки став еталоном надійності. Уявіть собі, скільки нових гібридів з'явилося за ці роки, але «Подарунок Молдови» продовжує впевнено тримати позиції. Його головна фішка – це унікальна пластичність та здатність адаптуватися до найрізноманітніших умов вирощування. Йому не потрібні ідеальні тепличні умови, він чудово почувається у відкритому ґрунті в більшості регіонів нашої країни. Це той самий випадок, коли можна посадити і бути впевненим, що без врожаю ви точно не залишитеся. Це не просто сорт, це ваша страховка від невдач і надійний фундамент для майбутніх городніх звершень.
Тепер давайте детальніше поговоримо про його суперсилу – неймовірну стійкість. Подарунок Молдови – це справжній стоїк у світі перців. Він, як досвідчений солдат, готовий до будь-яких погодних випробувань. Якщо весна видалася холодною і розсаду довелося висадити трохи пізніше, він не буде вередувати і швидко наздожене втрачений час. Якщо влітку раптом трапиться кілька прохолодних ночей, він не скине зав'язь, на відміну від багатьох своїх тепличних родичів. Навіть короткочасну спеку чи посуху він переносить значно легше за інших. Секрет такої витривалості криється в його потужній, добре розвиненій кореневій системі, яка здатна добувати вологу з глибших шарів ґрунту. Крім того, цей сорт має генетичну стійкість до багатьох поширених захворювань перцю, наприклад, до вертицильозного в'янення. Це означає, що вам доведеться значно менше турбуватися про обробку фунгіцидами і витрачати на це свій час та гроші. Ви просто садите його і спостерігаєте, як він росте, не створюючи вам зайвих проблем. А що ж з плодами? Адже ми вирощуємо перець не лише заради його стійкості, а й заради смаку. І тут подарунок Молдови вас точно не розчарує. Він формує красиві, акуратні плоди класичної конусоподібної форми з трохи загостреним кінчиком. У технічній стиглості вони мають приємний світло-салатовий колір, а при повному дозріванні стають насичено червоними, глянцевими, ніби щойно з картинки. Стінки у перчиків середньої товщини, приблизно п'ять-сім міліметрів, що робить їх універсальними. Вони достатньо м'ясисті, щоб бути соковитими, але не настільки товсті, щоб це заважало, наприклад, при фаршируванні. Смак у них чудовий, класичний солодкий, з вираженим перцевим ароматом, без натяку на гіркоту. Цей перець ідеально підходить для свіжих літніх салатів, він додає їм хрускоту та свіжості. Також він незамінний у консервації, наприклад, у лечо або маринованих асорті, де він чудово тримає форму і насичує маринад своїм ароматом. І наостанок кілька простих порад по догляду, які допоможуть отримати від подарунка Молдови максимум. Незважаючи на його невибагливість, є один маленький секрет. Він не любить загущених посадок. Цей сорт формує досить розлогий кущ, якому потрібен простір для нормального розвитку та провітрювання. Тому при висадці розсади дотримуйтесь рекомендованої відстані між рослинами не менше сорока сантиметрів.
Це допоможе уникнути конкуренції за світло та поживні речовини, а також стане чудовою профілактикою грибкових захворювань. Щодо поливу, він любить регулярність, але без фанатизму. Краще поливати рідше, але рясно, промочуючи ґрунт на глибину кореневої системи. І ще одна порада. Подарунок Молдови дуже добре відгукується на підживлення органікою. Наприклад, настій коров'яку або курячого посліду на початку вегетації дасть йому потужний старт. Дотримуючись цих простих правил, ви гарантовано отримаєте щедрий врожай, який буде радувати вас все літо і осінь. Наступний герой нашого списку – сорт з промовистою назвою «Богатир». І названий він так абсолютно не дарма. Це справжній важковаговик у світі перців, який вражає своїми розмірами, врожайністю та потужністю. Якщо подарунок Молдови – це надійний універсальний солдат, то Богатир – це елітний спецпризначенець, створений для того, щоб дивувати. Цей сорт є середньостиглим, тому для отримання максимального результату його краще вирощувати через розсаду. Але повірте, всі ваші зусилля будуть винагороджені сторицею. Кущі у богатиря виростають високими та міцними, іноді досягаючи шістдесяти-сімдесяти сантиметрів у висоту, тому їм може знадобитися опора. Головна перевага цього сорту, яка робить його чудовим вибором для новачків, це його стабільна і висока врожайність навіть за не самих ідеальних умов. Він зав'язує плоди дуже охоче, і кущ буквально обліплений великими перчинами. Це той сорт, який принесе вам почуття справжньої городньої гордості. Давайте детальніше розглянемо плоди, адже це головна гордість богатиря. Вони дійсно богатирські, великі, важкі, масою до двохсот грамів, а іноді й більше. Форма у них конусопризмовидна, злегка ребриста, але головний скарб ховається всередині – це його неймовірно товсті м'ясисті стінки. Їх товщина може досягати восьми, а іноді навіть десяти міліметрів. Це робить перець неймовірно соковитим і смачним. Уявіть собі, ви розрізаєте таку перчину, а з неї буквально тече солодкий сік. Колір плодів у процесі дозрівання змінюється від темно-зеленого до насиченого, глибокого червоного. Смак у богатиря десертний, дуже солодкий, з багатим ароматом. Окрім видатної врожайності, цей сорт також може похвалитися хорошою стійкістю до вірусу тютюнової мозаїки, поширеної хвороби перців, що значно спрощує догляд за ним. Він менш вибагливий до родючості ґрунту, ніж багато інших великоплідних сортів, що також є великим плюсом для початківців.
Завдяки своїм унікальним характеристикам богатир є справжньою знахідкою для кулінарів. Його товсті стінки роблять його ідеальним кандидатом для фарширування. Він чудово тримає форму при запіканні, не розвалюється, а його м'якоть стає ще ніжнішою і солодшою. Також він просто створений для заморозки. Нарізаний соломкою або кубиками, він чудово зберігає свою структуру та смак після розморожування, і взимку ви зможете додавати його в рагу, супи чи піцу, згадуючи про літо. Свіжі салати з богатирем набувають зовсім іншого звучання, вони стають більш соковитими та насиченими. А ще спробуйте просто запекти його на грилі або відкритому вогні до чорних підпалин, потім зняти шкірку. Ви отримаєте неймовірно смачну закуску. Його м'ясистість дозволяє використовувати його для приготування густих соусів, лечо та аджики. По суті, богатир – це універсальний сорт, який розкриває свій потенціал у будь-якій страві. Щодо догляду, то наш богатир, хоч і сильний, але потребує невеликої підтримки. Через велику вагу плодів кущам обов'язково потрібна підв'язка до опори. Найкраще встановити кілочки біля кожної рослини відразу при висадці розсади, щоб потім не пошкодити коріння. У міру росту куща його потрібно буде акуратно підв'язувати в кількох місцях. Також богатир дуже любить сонце. Для посадки обирайте найбільш освітлену ділянку вашого городу, захищену від сильних вітрів. У тіні він теж буде рости, але врожай буде не таким рясним, а плоди не такими великими і солодкими. Цей сорт, як справжній спортсмен, потребує хорошого харчування. Він дуже добре реагує на підживлення комплексними мінеральними добривами з підвищеним вмістом калію та фосфору в період формування плодів. Це допоможе перчикам набрати масу і покращити їх смакові якості. Не забувайте про регулярний, але помірний полив теплою водою, особливо в спекотну погоду. Третій номер у нашому списку – це сорт, назва якого асоціюється зі швидкістю та приходом весни – ластівка. Це ще один надзвичайно популярний і перевірений часом сорт, який заслужив любов городників завдяки своїй надійності та, що найголовніше для багатьох, ранньостиглості. Якщо ви живете в регіоні з недовгим і не завжди теплим літом, або якщо вам просто не терпиться якомога швидше спробувати перший власний перчик, то ластівка Це ваш ідеальний вибір. Від моменту висадки розсади до збору перших плодів у технічній стиглості проходить всього сто десять – сто двадцять днів. Це дозволяє отримати гарантований врожай навіть у складних погодних умовах. Кущ у ластівки компактний, штамбовий, середньої висоти, що робить догляд за ним дуже зручним. Він не вимагає обов'язкового формування та підв'язки, хоча при дуже великому врожаї опора все ж не завадить. Це справжня робоча конячка, яка стабільно дає результат з року в рік. Головний козир ластівки – це її здатність прощати помилки. Вона не така вимоглива до агротехніки, як багато сучасних гібридів. Вона спокійно переносить невеликі коливання температур і не так гостро реагує на короткочасні порушення режиму поливу. Це робить її ідеальним тренажером для садівників-початківців. На ластівці ви можете відточити свої навички, зрозуміти основні потреби перцю і при цьому не боятися залишитися без врожаю. Ще однією важливою перевагою є її дружне дозрівання плодів. Це означає, що за відносно короткий проміжок часу ви зможете зібрати основну частину врожаю, що дуже зручно для подальшої переробки та консервації. Сорт також демонструє хорошу стійкість до поширених хвороб, зокрема до фузаріозного в'янення. Завдяки своїй скоростиглості ластівка часто встигає втекти від осінніх спалахів фітофторозу, що є великою проблемою для пізніх сортів. Плоди у ластівки мають класичну, добре впізнавану конусоподібну форму, гладеньку блискучу поверхню. У технічній стиглості вони світло-зелені, а при повному дозріванні стають яскраво-червоними. Середня вага однієї перчини становить близько ста грамів, а товщина стінок п'ять-сім міліметрів. Це золота середина. Вони досить м'ясисті та соковиті, але при цьому швидко готуються. Смак у ластівки чудовий, солодкий, з приємним перцевим ароматом. Гіркота повністю відсутня. Цей сорт надзвичайно універсальний у використанні. Його можна сміливо назвати королем літніх салатів. Він чудовий у свіжому вигляді, добре поєднується з іншими овочами. Також ластівка ідеально підходить для всіх видів кулінарної обробки. Її можна тушкувати, запікати, смажити, фарширувати. А завдяки дружному дозріванню вона є одним з найкращих сортів для приготування лечо та інших зимових заготовок. Ви зможете за один раз зібрати велику кількість однакових за розміром та стиглістю перців, що дуже зручно.
Щоб отримати максимальний врожай від ластівки, варто звернути увагу на кілька моментів. По-перше, незважаючи на її скоростиглість, для отримання раннього врожаю все ж краще вирощувати її через розсаду, висіваючи насіння в кінці лютого або на початку березня. По-друге, хоча кущ і компактний, не варто садити рослини занадто щільно. Оптимальна схема посадки сорок на п'ятдесят сантиметрів. Це забезпечить достатню площу живлення та хороше провітрювання. Ластівка любить сонячні теплі місця, захищені від протягів. Вона добре реагує на помірний, але регулярний полив теплою водою. Особливо важливо забезпечити достатню кількість вологи в період цвітіння та зав'язування плодів. Щодо підживлення, то їй буде достатньо двох-трьох стандартних підживлень за сезон. Перше, через два тижні після висадки розсади можна використовувати настій органіки, а наступні – в період бутонізації та масового формування плодів краще використовувати комплексні добрива з перевагою калію. Наш четвертий конкурсант – це сорт, який неможливо сплутати з іншим завдяки його унікальній формі. Зустрічайте – колобок. Його назва говорить сама за себе. Плоди у цього перцю мають округлу, трохи плескату, помідоровидну форму, що робить його не тільки смачним, але й дуже ошатним. Кущики колобка виглядають на грядці надзвичайно декоративно, прикрашені цими яскравими, майже ідеально круглими ліхтариками. Цей сорт є середньораннім, і він чудово підходить для вирощування як у відкритому ґрунті, так і в теплицях або навіть у великих контейнерах на балконі чи патіо. Його компактний невисокий кущ, зазвичай до сорока-п'ятдесяти сантиметрів, робить його ідеальним вибором для власників невеликих ділянок. Це справжня знахідка для тих, хто хоче отримати хороший врожай, не займаючи при цьому багато місця. Колобок поєднує в собі невибагливість, високу врожайність та чудові смакові якості. Головна перевага колобка, окрім його оригінальної зовнішності, це його неймовірно товсті стінки. За цим показником він може сміливо конкурувати навіть з богатирем. Товщина м'якоті у колобка може досягати одного сантиметра. Це робить його надзвичайно соковитим, хрустким і м'ясистим. Колір плодів змінюється від салатового в технічній стиглості до насиченого темно-червоного або жовто-помаранчевого, залежно від різновиду, в біологічній. Вага одного колобка в середньому становить сто сто п'ятдесят грамів. Смак у нього чудовий, дуже солодкий, насичений, з легкими фруктовими нотками. Завдяки своїй компактності та міцному штамбу кущ добре витримує вагу плодів і часто не потребує підв'язки. Крім того, сорт має хороший імунітет до основних хвороб перцю, зокрема до вертицильозу, що значно полегшує його вирощування і дозволяє обійтися без хімічних обробок. Це надійний і стабільний сорт, який рідко підводить. З точки зору кулінарії, колобок – це просто король фарширування, його ідеально кругла форма і товсті стінки ніби спеціально створені для цієї страви. Він чудово тримає форму, не розвалюється, а його соковита м'якоть ідеально доповнює будь-яку начинку, чи то м'ясо з рисом, чи овочі з грибами. Запечений фарширований колобок – це справжній делікатес, який прикрасить будь-який стіл. Також завдяки своїй товстостінності він чудово підходить для запікання на грилі. Його можна просто розрізати навпіл, видалити насіння, змастити олією і запекти. Вийде чудова самостійна закуска або гарнір. У свіжому вигляді він теж прекрасний. Його зручно нарізати кільцями для салатів або просто їсти як корисний та смачний перекус. А ще з колобка виходять чудові консервовані заготовки, наприклад, цільноплідний маринований перець. У банці такі маленькі круглі перчики виглядають дуже апетитно. Догляд за колобком не вимагає якихось особливих навичок, але є кілька нюансів. Завдяки своїй компактності цей сорт чудово підходить для вирощування в контейнерах. Якщо ви вирішили посадити його на балконі, обирайте горщик об'ємом не менше сімдесяти літрів на одну рослину. Ґрунт має бути пухким, родючим і добре дренованим. При контейнерному вирощуванні важливо стежити за вологістю ґрунту, оскільки він пересихає швидше, ніж на грядці. Поливати потрібно регулярно, не допускаючи повного висихання земляної грудки. Колобок дуже любить сонце, тому розміщуйте його на південних або південно-східних балконах чи ділянках. Як і будь-який товстостінний перець, він буде вдячний за підживлення калійними добривами в період наливу плодів. Це допоможе перчикам вирости максимально великими, соковитими та солодкими. В цілому, це дуже вдячний сорт, який при мінімальному догляді подарує вам рясний врожай оригінальних та смачних плодів.
І закриває нашу п'ятірку справжня голівудська зірка, всесвітньо відомий сорт, назву якого чув, мабуть, кожен – каліфорнійське диво. Може виникнути питання, що такий популярний і, здавалося б, промисловий сорт робить у списку для новачків? А відповідь дуже проста. Його популярність абсолютно заслужена. Це результат роботи селекціонерів, які прагнули створити не просто красивий, а й надзвичайно надійний, стабільний і невибагливий перець. Каліфорнійське диво – це той самий випадок, коли ви отримуєте передбачувано відмінний результат. Це середньостиглий сорт, який формує потужний, добре облиснений кущ висотою до сімдесяти п'яти сантиметрів. Його головна перевага – це стабільність. Він добре зав'язує плоди практично за будь-яких умов, стійкий до сонячних опіків завдяки хорошому листяному апарату, який прикриває перчики, і має вроджений імунітет до вірусу тютюнової мозаїки. Тепер про те, за що його так люблять у всьому світі, про плоди. Каліфорнійське диво формує великі, важкі, ідеально кубовидні перці з чотирма чітко вираженими камерами. Це той самий супермаркетний вигляд, до якого ми всі звикли. Вага плодів може досягати ста п'ятдесяти, а іноді і двохсот п'ятдесяти грамів. Стінки дуже товсті, м'ясисті, товщиною від шести до десяти міліметрів. Залежно від різновиду, в біологічній стиглості плоди можуть бути насичено червоними, яскраво-жовтими або помаранчевими. Смак у них чудовий, соковитий, хрусткий, дуже солодкий, без натяку на гіркоту. Каліфорнійське диво чудово підходить для комерційного вирощування саме завдяки своїй вирівняності плодів, їхній транспортабельності та лежкості. Але ці ж якості роблять його прекрасним вибором і для домашнього городу. Ви гарантовано отримаєте красивий, якісний та смачний врожай, яким можна буде похвалитися перед сусідами. У кулінарії каліфорнійське диво – це справжній універсал. Його правильна кубічна форма і товсті стінки роблять його ідеальним для будь-яких страв. Його зручно нарізати рівними кубиками або соломкою для салатів, рагу чи піци. Він чудово підходить для фарширування, хоча й не так ідеально, як колобок. Завдяки своїй соковитості та м'ясистості він є одним з найкращих перців для вживання у свіжому вигляді. Просто наріжте його смужками і подавайте з улюбленим соусом. Це чудова, здорова закуска. Він також незамінний для приготування страв на грилі. Великі, товсті шматки перцю добре пропікаються, стають м'якими, але не втрачають форму. Завдяки яскравому кольору він стає справжньою окрасою будь-якої страви, роблячи її не тільки смачною, але й візуально привабливою.
А ще він чудово підходить для заморозки, зберігаючи свій смак, аромат та більшу частину вітамінів на всю зиму. Щоб каліфорнійське диво розкрило весь свій потенціал, йому потрібні дві головні речі – сонце і стабільний полив. Для посадки обирайте найтеплішу та найсонячнішу ділянку. Цей сорт, як справжній каліфорнієць, обожнює сонячні ванни. Чим більше сонця він отримає, тим солодшими та яскравішими будуть його плоди. Другий важливий момент – це полив. Щоб отримати великі товстостінні перці правильної форми, ґрунт має бути постійно помірно вологим, особливо в період наливу плодів. Нерегулярний полив може призвести до появи вершинної гнилі, поширеної проблеми перців. Тому краще поливати частіше, але невеликими порціями, або організувати крапельний полив. Кущ у каліфорнійського дива досить високий і потужний, тому йому знадобиться підв'язка до опори, особливо коли на ньому почнуть наливатися важкі плоди. В цілому це дуже вдячний сорт, який на хороший догляд відповідає справді дивовижним врожаєм. Ось вони, наша чудова п'ятірка надійних бійців. Подарунок Молдови, перевірений часом універсал. Богатир для тих, хто любить вражаючі розміри. Ластівка для охочих отримати найраніший врожай. Колобок – ідеальний варіант для фарширування та маленьких ділянок. І каліфорнійське диво – голівудська класика з гарантованим результатом. Як бачите, виростити власний соковитий солодкий перець – це зовсім не вища математика. Найголовніше – це зробити правильний перший крок і обрати сорт, який пробачить вам дрібні помилки новачка і не вимагатиме танців з бубном. Не бійтеся експериментувати. Кожен з цих сортів – це ваш надійний квиток у світ успішного городництва. Вони щороку доводять тисячам таких же, як ви, початківців, що отримати щедрий врожай може абсолютно кожен, незалежно від досвіду. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, це найкраща підтримка для нашого каналу. І, звичайно, підписуйтесь, щоб не пропустити нові корисні поради. А тепер питання до вас. Які сорти перцю вирощуєте ви? Можливо, у вас є свої перевірені улюбленці, які ніколи не підводять. Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте створимо найбільшу базу знань для новачків разом. До зустрічі в нових відео.